Військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Це відбулося на території України на Донеччині. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, СБУ, відповідні підрозділи Збройних сил. Я доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Йдеться у повідомленні президента. Полонені громадяни Китаю перебувають у Службі безпеки України. Тривають відповідні слідчі та оперативні дії. Китай заявив, що не відправляв своїх солдатів на війну в Україні. Нагадаємо, 8 квітня стало відомо, що ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю. Відтак Україна зажадала від Китаю роз'яснень. Уряд Китаю завжди вимагав від своїх громадян триматися подалі від зони збройного конфлікту, уникати залучення у будь-якій формі, зокрема утримуватись від участі у військових операціях будь-якої зі сторін, заявив на брифінгу представник МЗС Китайської Народної Республіки Лінь Цзянь. Президент США Дональд Трамп вкотре розкритикував дії Росії в Україні. Під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу він заявив, що попри перемир'я Росія продовжує обстрілювати українські міста. Цитуємо: «Мені не подобається те, що відбувається з бомбардуваннями, тому що зараз вони бомблять як божевільні. Вони бомблять, я не знаю, що там коїться. Це недобра ситуація», сказав Трамп, додавши, що США фактично не ведуть бізнес із Росією через стан війни. Водночас у Вашингтоні тривають перемовини з Москвою щодо припинення бойових дій. Але, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, американська сторона не потрапить у пастку, цитуємо, нескінченних переговорів. А ще у політичні процеси вклинився бізнес. За даними Вашингтон Пост, Ілон Маск, очільник департаменту ефективності уряду США, мав приватні розмови з Трампом щодо тарифів. Маск закликав знизити мита, зокрема на китайські товари. Але Трамп залишився при своєму. Днями він анонсував нові мита для Китаю 50%.
Уночі росіяни били по Україні безпілотниками. Про це повідомляють у ДСНС України. Увечері 8 квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Київському, Індустріальному та Основ'янському районах Харкова. Влучання були по цивільних підприємствах, складських та виробничих будівлях та СТО. За попередніми даними, дві особи постраждали. Дніпро. Вночі росіяни масово атакували безпілотниками місто. Попередньо постраждали 15 людей, з них восьмеро осіб перебувають у лікарнях. Пошкоджень зазнали приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі. Є руйнування на території декількох підприємств.
Уночі 9 квітня дрони масовано атакували Росію. Їх чули у Таганрозі Ростовської області, у Краснодарському краї, Енгельсі й Саратові. Міноборони РФ звітувало про нібито 158 збитих безпілотників за ніч. Місцеві пабліки пишуть, що, ймовірно, в Оренбурзькій області безпілотники атакували військовий аеродром. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Євгеній Солнцев. За його словами, усі БПЛА були збиті силами ППО. Жертв і руйнувань немає. Повітряні сили 7 квітня знищили пункт управління 81-го самохідного артилерійського полку російських загарбників на тимчасово окупованій території Херсонської області. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Завдяки професійній майстерності українських льотчиків було повністю зруйновано бетонну споруду. Втрати наразі уточнюються, але знищено 20-30 окупантів. Зазначається, що це ураження суттєво підірвало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії в цьому районі. У Харкові судитимуть російського агента, який застрелив українського військового та вчинив кілька диверсій. Про це повідомили у Харківській прокуратурі. Обвинувачений уродженець міста Євпаторія Автономної Республіки Крим. Чоловік мав багато проблем із законом та був неодноразово судимий. Після 2015 року він переїхав до міста Білгород РФ. Він прибув до міста Харкова в лютому 2024 року і вбив солдата. Потім підірвав три будівлі, включаючи адміністрацію Шевченківського району, завдавши шкоди на 2,5 мільйона гривень. Агент також намагався вбити голову Дергачівської МВА Задоренка, заклавши вибухівку під його машину, але той її виявив. Далі планував підірвати машину голови Харківської ОВА Олега Синєгубова за 50 тисяч доларів, але через розшук правоохоронців поставив на паузу своє завдання. Крім того, він підпалив два військових авто. Фігуранта затримали в електричці, коли він намагався втекти з Харкова. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою, а максимальне покарання – довічне ув'язнення. Наживались на дронах для ЗСУ. Поліція викрила шахраїв, які не поставили для ЗСУ понад 100 дронів вартістю майже 11 мільйонів гривень.
Щоб не викликати в потерпілих підозр, шахраї зареєстрували на підставну особу ФОП, щоб швидко та дешево постачати їм по 3-5 одиниць дронів з частковою передплатою. Після входження до них в довіру пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але на умовах повної передплати. Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок у месенджерах та ігнорували замовників. Таким чином, за 9 місяців ошукали щонайменше 9 осіб на загальну суму 10 мільйонів 700 тисяч гривень.
Поліцейські провели 15 санкціонованих обшуків, за результатами яких вилучили 53 дрони «Мавік», 152 злитки срібла, майже 740 тисяч доларів у різній валюті. Отримані гроші одразу перераховувались на холодні криптогаманці чи банківські рахунки фіктивних суб'єктів господарської діяльності, звідки фігуранти обготівковували їх та ділили між собою. Наразі встановлено 9 потерпілих від протиправних дій фігурантів, але їх може бути значно більше. Також поліцейські встановлюють можливих спільників підозрюваних.
У місті Покровськ Донецької області у дворах житлових будинків почали з'являтися могили цивільних, що може свідчити про погіршення безпекової ситуації. Фото надане «Українській правді» військовим, а також світлини на сторінці у Фейсбук оприлюднив волонтер Денис Христов. Покровськ розташований за кілька кілометрів від лінії фронту. На знімках видно свіжі могили. Це може свідчити про те, що через постійні обстріли росіян відповідним службам стало важче забирати тіла загиблих.